Добрий день, шановні підписчики і гості мого каналу. Продовження, друга частина відео по підйому лапки на старій машинці такого типу, як подольська машинка типу Зінгер. В попередньому відео я примітивно показував, як піднімається лапка. Зараз я трошки зготовив трошки по-людськи, і зараз я продемонструю, як вона робить. І всі ви подивитесь, хто подивиться, і оціните цей виріб. От дивіться. Для того, щоб опустити, ми от рукою нажимаємо цей рычажок. Лапка закрилась. От. Тепер цією рукою самою відкриваємо лапку. Лапка піднялась. Це тут нема нічого нового. Це просто зроблено для того, щоб не залазити рукою сюди з-під низу, а тому що, ну, незручно. І часто, якщо міняти оцей матеріал у тому, під машинкою, дуже воно, ну, як би сказати, не подобається. Часто залазить, там руку десь обдереш, там, ну, в общем, не годиться. А оце дуже простий варіант. Воно знімається легко. Ніякого на конструкцію машинки воно ні на що не впливає. От тут у нас, ось дивіться, болт открутив і зняв. Хто буде робити, я ось де нарисував тут такий технічний рисунок, і розміри тут є. Хто буде робити, хто, ну, кому сподобається. Ясно, на сучасних машинках це робити не треба, вони там всі там технології вже їх там сучасні. От там можна і однією рукою робити, і двома, я не знаю. Ну, це старі машинки, так що тут, от як ще дід старий Зінгер її змостив, от уж лапка там іззаді, так вони і до сих пор роблять. Хоча невдобно, що лапка должна десь тут бути спереді, отут. Отут десь должна бути, щоб піднімати цю лапку, рычажок, а він ззаді. Ну, хто хоче зробити, то ось воно, я ж кажу, ще раз вам повторю, ось. Та 12-мм пруток, тут Отверстя сверлиться і болтиком на 6 закріпається. А цей рычажок ось кривий, оцей ось він ось. Кривий рычаг. Ну тут, щоб він облягав отак машинку і не мішав нитці отут проходить, щоб нитку не тормозив оцей рычажок оцій нитці, яка стоїть на катушці. Це тут велика катушка. Як мала, то воно не тормозитиме, а як велика катушка, погано. От. І оце отак. От. Я таке, оце треба було шити клапті оці, ну, в общем, ну, так, не, ну, щоб зробити, ну, як би сказати, отаку вон дорожку. І от он скручений, отой матеріал такий є. І старого матеріалу рветься і крючком, от тут десь крючок є у нас. Я вам покажу. А де він дівся? Та ось. І отаким крючком зшиваються дорожки оці. От. І для цього це ось як зшивати отой порваний матеріал, так треба дуже часто піднімати оту лапку. От. Я б, звісно, ніколи б його не робив, але як понадобилось, все змостив. Так що, може, кому сподобається, будь ласка. Я ні на кого не рекомендую, не наставлю. Ну, в общем, рекомендую, але не настаю, що це ось точно так, що це ось якийсь винахід є. Ні, це все воно просто, все. Ну, в общем, так як треба. Ну, в общем, кому сподобалось, я буду радий. Не сподобалось, не пишіть і не кажіть, що поганий там ото винахід. Це не винахід, це просто для зручності в роботі. Так що не треба мене, що там вже велосипед хтось зробив, не треба наново велосипед робити. Такого не треба. Не подобається, лучше промовчить. Ну, а так, на все добре вам усім, мирного неба над головами, от, щоб війна бистренько закінчилась. Ну так хочеться, щоб не гинули люди наші. Всім добра, злагоди і здоров'я. Дай Боже вірить в нашу перемогу. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі на телеканалі Микола Хведорченко. Дякую.